Доброго дня усім! Мене звати Андрій, з вами магазин Даринка, і сьогодні у нас на огляді візочок Cybex Easy S два плюс. Даний візочок підходить дітям від шести місяців і до чотирьох років. Витримує навантаження до двадцяти двох кілограмів, складається і розкладається однією рукою і важить лише сім і шість кілограмів. Cybex Easy S два плюс має трьохточковий ремінь безпеки, бампер, який відстібається з двох сторін, також підніжка, яка регулюється окремо з кожної сторони, опускається і піднімається вона за допомогою кнопки. Спинка у візочках Cybex складається з двох частин. Коли нижня частинка у вас твердо зафіксована, верхня частинка ру-, рухається, і це дає можливість вашому малюку зручніше почуватися у кріслі. Також візочки Cybex мають досить зручне сидіння, грубий матрас, який є оснащений демпферною тканиною, який не дає спинці малюка пітніти. Регулюється спинка за допомогою шнурка і кнопки, що дає вам можливість вибирати різні положення для малюка. Капюшон у візочка Cybex великий, він дозволяє повністю закрити дитину. Виконаний він з ка-, із тканини ю пі еф п'ятдесят плюс, яка не пропускає ультрафіолет. Ручка у нас зроблена з екошкіри, висота ручки сто п'ять сантиметрів. І також у нас є досить стильна вставка з екошкіри на бампері. Для старших дітей у нас є додаткова підніжка. Всі амортизатори у Cybex є видимі, досить великі. Блокіратор коліс розташований ззаді. Колеса у нас виконані з поліуретану. Для того, щоб скласти візочок, потрібно затиснути дві кнопки під батьківською ручкою. І так само, щоб його розкласти. Цей та багато інших візочків ви зможете знайти на нашому сайті даринка крапка шоп або за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, тринадцять.